Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок гарний, теплий, сонячний. Плюс 24. Це ще 7 ранку не було. Ну, я виходив. <clears throat> В день знову обіцяють 37. Знову буде тепло, навіть дуже тепло. Сьогодні 10 липня 2025 року, четвер. Після моїх навчань в військовій справі щось таке я перетренувався. Вчора навіть вечірнє відео ні на російський, ні на український не знімав. Впав і спав як убитий. Ні, ну, зранку ще шостої не було, тривога, звісно, розбудила. Гудить. У-у-у, ужасно громко і вікна відкриті, тому не дуже поспиш. Так як пройшла ніч у Харкові. Я спав до без 15 6. Навіть нічого вам більше не розповім. Тривоги, да, і сквозь сон щось були, гуділо там. Жена теж зранку прокинулася від тривоги. Зразу свої телеграми читати. Ой, каже, по Києву щось там багато прилетіло. Ну, співчуття киянам. На жаль, на жаль. Ладно, будемо сподіватися <clears throat> на спокійний день, на теплий, спокійний день. Всім гарного четверга, завтра вже п'ятниця. Всім миру, добра, злагоди. Харків, бачите, живе, сміття вбирається, все. Все, Харків живе та працює. Все. Усім гарного дня, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику? Все, бай, мої любі, пока.